Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Ларіонов Петро, учень шостого А класу. Тема мого виступу – Австралія. І вона присвячена континенту, найменшому, найвіддаленішому від інших материків і наймалозаселенішому на земній кулі, який також є найпосушливішим материком Землі. Австралія або Австралійський Союз – незалежна федеративна держава, розташована у південній півкулі на одноіменному материку. Площа країни становить майже сім цілих сім десятих мільйонів кілометрів квадратних, тобто це шосте місце серед країн світу і перше серед країн Океанії. Населення країни становить трохи більше двадцяти п'яти мільйонів осіб. Столиця Австралії – місто Канберра, найбільше місто – Сідней. Країна високоурбанізована. Населення розподілене по території країни дуже нерівномірно. Більшість мешканців проживає на південному сході. Австралія – єдина у світі країна-материк, шоста у світі країна за розміром території. І це єдина держава, що займає цілий континент і навіть більше. Австралійський Союз включає в себе австралійський материк і кілька островів, найбільший з яких – Тасманія. Значну частину країни займають пустелі і напівпустельні території. Разом з цим в Австралії є різноманітні ландшафти – від альпійських лук до тропічних джунглів. Уявіть собі, в Австралії є снігові гори. Названі вони так тому, що за рік тут випадає набагато більше снігу, ніж у швейцарських Альпах. Мюррей Дарлінг – найдовша ріка на континенті. Країна знаходиться в південній півкулі, і літо тут триває з грудня по лютий, а зима з червня по серпень. Зоряне небо австралійці бачать зовсім не таким, як жителі північної півкулі. Тут не видно великої медведиці з полярною зорею, тож орієнтуватися потрібно на південний географічний полюс. Правильний напрям до нього вказує сузір'я Південний Хрест. В цій країні можна побачити один з найбільш протяжних коралових рифів у світі – Великий бар'єрний риф. Його довжина складає більше двох тисяч кілометрів, які простягаються на дев'ятсот островів і близько трьох тисяч окремих коралових рифів. Більше вісімдесяти відсотків місцевих рослин і тварин є ендеміками і зустрічаються виключно в межах Австралії та на прилеглих островах. Найвідомішими і найбільш поширеними ендеміками материка вважаються серед представників флори багато видів евкаліптів та акацій, а серед представників фауни – кенгуру, коали та вомбати. До того ж, лише тут збереглися найдавніші ссавці – качкодзьоб та єхидна. Евкаліпти – це вічно зелені дерева, які не скидають щорічне листя, проте скидають кору, Рослинний символ Австралії – дерево, яке поширене всюди. Унікальність флори і фауни Австралії пояснюється не лише віддаленістю цього материка від інших континентів, а й тим, що Австралія відокремилась від давнього материка Гондвани раніше від інших південних материків, тому еволюція тут пішла зовсім іншим шляхом. Національною стравою Австралії є веджимайт – австралійський м'ясний пиріг ламінгтон. Веджимайт – це густа паста темно-коричневого кольору на основі дріжджового екстракту. Зазвичай її намазують на хліб дуже тонким шаром. Австралійський м'ясний пиріг невеликий, розміром з долоню. М'ясний пиріг, начинку для якого, як правило, слугує дрібно нарізане м'ясо або фарш, приправлений соусом ламінгтон, бісквіт прямокутної форми, покритий шоколадною глазур'ю у кокосових стружках. Серед туристів, які відвідали Австралію, та емігрантів, що поселилися тут, доволі популярним є жарт про те, що в Австралії три отруйні речі – змії, павуки та веджімайт. А от австралійці просто обожнюють свій традиційний паштет. А ще в австралійських супермаркетах і ресторанах можна легко знайти м'ясо кенгуру. Тут воно вважається заміною яловичини або баранини, тому що вміст жиру в такому м'ясі не більше одного або двох відсотків. Сіднейський оперний театр – одна з головних туристичних визначних пам'яток не лише Сіднея, але й всієї Австралії. Будівля, в якій він знаходиться, вважається однією з найпрекрасніших споруд ХХ століття. Ця будівля була спроєктована архітектором Йорном Удзоном, який виграв конкурс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Його проєкт був визнаний кращим з двохсот тридцяти трьох варіантів, наданих журі. Побудований в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках театр має чудову акустику. У ньому міститься близько тисячі залів, і він здатний одночасно вмістити понад п'яти тисяч людей, а його дах важить більше ста шістдесяти однієї тисячі тонн. Всі знають, що Хью Джексон, Рассел Кроу, Наомі Уотс, Ніколь Кідман, Кейт Бланшетт, Хіт Леджер є найбільш відомими австралійськими акторами в світі. Унікальність континенту Австралія полягає в казковому світі дивовижних рослин, рідкісних тварин і надзвичайно красивої природи. Тут все надзвичайно. В липні сніг, спекотне літо настає в грудні. Природа створювала рослинний світ Австралії протягом п'ятдесяти мільйонів років. Це відбувалося відокремлено від інших континентів і материків. Різні кліматичні зони сприяли тому, що на цій землі з'явилися ендеміки Австралії. З вами був Ларіонов Петро, учень шостого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо і телебачення «Тисяча друзів».